Тримайте мікрофон.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава.
Приїхали до Юри у Великий Ключів. Є така новина, вже всі бачили в Тіктоці, бачили в Сергія на каналі. Юра зробив приємну для всіх обнову. Хочу тебе, Юра, привітати.
Дякую, Юра.
Щастя, здоров'я тобі.
Підтримуєте, поважаєте.
Та. Перш за все,
Тримаємося купи. У нас таких пару чоловік лише.
перш за все, хочу тобі побажати, би ти мав здоров'я. І твої коні, родина. Всього тобі найкращого у цьому нелегкому хлібі.
Йо.
Купив Юра за один день три коні. <laughs> Ми десь беремо по одному туди-сюди, а цей чоловік взяв три за раз.
Я не жартую.
<laughs> Приїхав, кинув кишкем, як у нас кажуть. Але приємно, як сказати, мені приємно, я за всіх людей. От Юра, вже Юрі неодноразово казав, кажу, щось треба, допоможемо, підкажемо. Він є свідок, знаєте, хто в нас хоче, любить таку худобу у вигляді коней.
Таку тяжку справу, рано лягав, пізно встав. Як то? Пізно лягав, рано вставав. Отако.
Так. То ми готові підтримати, бо у нас потрошки вже було, ну, як сказати, гарні коні були, але вже трохи вже поголів'я, як сказати, легше, легше і легше. А ми вже щось починаємо усіх хтось потрошки туди-сюди, і буде у нас щось гарне. Я рахую, є жеребці, є кобили. От взяв Юра такі дві красавиці. Вони йдуть по арденах. Ця, що зліва, а ну, Юра, розкажи.
Це Адель молодша, рік і 2 місяці, дідо Харі, тато Альтес. Тут 75% ордена.
Я рахую, що то можна сказати, що то...
Тут можна сказати чисте. У Польщі такої лошиці тяжко знайти і не дуже хто тобі продасть.
Та. У Польщі, а ця друга?
Це Альтеса, по Альтесові так само, 50%. Ну, вона виглядає, я думаю, похлеще, як на 50%.
Ну, вони дуже були вхожені, то вони, Юра купив їх у Віталіка, а в загальному ця зліва походить від, чекай, як той чоловік, від Івана, Іван у Бучачі є.
Ряде. Від Івана.
Він, коротше, оця лошиця, як там було правильно, Сергій привіз був Альтеса. І була оцеї лошички мама, вона мала щось, вона її народила у 2 роки, походу, ні?
Дівки. Ну. Так. Щось там два з чимось, 2,2, таке.
У 2 роки. Просто він не пускав її.
Вася, йди дай мені.
Вона просто ходила коло кобилів і коло жеребця, і жеребець скочив, і вийшла отака цікава кобила, Адель.
Адель.
Так.
Ну, спекотно дуже пріє. Муха.
Зараз у нас дуже жарко на дворі, але 37 градусів.
37 в мене ні.
Я би ще хотів також звернути, бо там Сергій закидав, як ми везли, багато хлопців пише, вітають, дякують, ще би вітали, помагали сіна робити, це обходити. <laughs> Друзям, тобі, Діма, хочу подякувати, бо ти знаєш, неодноразово щось підказував туди-сюди.
Рад.
Сергійові, ну всім нашому колові, всім друзям. І особливо не буду озвучувати конкретно котрому чоловікові, але він буде дивитися відео, він пойме. Міша, особливо дуже я тобі дякую, ти знаєш, у чому суть.
Дуже приємно, щось треба помочи, підказати. Нас багато, ну, є багато, але одні другим стараються, ой, того є, добре, би лиш у мене було і більше ні в кого. Треба наоборот розвивати. Ну, я рахую, це зараз у великому Ключеві люди більше, ну, дуже роботящі, їздять за кордонами і всі більше роблять у хати, а Юра, я дивлюся, подався в коні.
Я подовжив коні.
<laughs> Ну, приємно, приємно.
Придурів трохи, придурів. Хто з машини скуповує, хто з квартири, а я коні.
Та, хто з мотоциклі, а
Я в чоботах всі вродив, то й в чоботах буду вмирати.
це нелегкий хліб, тако на камеру подивитися, тут це дуже гарно, ну, це все, питань немає.
Є.
Але коло цього треба труд, прикладати труд, щоб це було все
Є, є, Альтеска, є. Є, підійди до воза, є. На, є.
таке, як воно наяву. Лошиці молоді, одні рік і два,
Рік і два, а ті рік і шість.
а другі лошиці справа, то вона альтеска ці, так?
Альтеска, та, де. Ну так їх назвали, я їх не перейменовую, як вони є, так вони собі є, і так вони собі будуть, їх всі так знають, що вони так собі всі називають.
Вони ситі, добрі, у гарному тілі, ну дуже,
Дехто навіть не розуміє, як вони тут всі зробили.
навіть не розуміють.
Ну, дзвонять до мене люди, питають, що то, і кажуть, як Віталік не продавав, тут ми всі зробили у тебе. Ну так, хто хоче мати, той буде мати, шукає любі способи, любі варіанти, щоб це було, та й таке.
Треба, так. Ну, це ще раз тебе вітаю, лише головне, би це було тобі здорове, би це тобі приносило гарні плоди.
Так, я знаю. То вже не від мене залежить, то від того залежить, що зараз приведу.
<laughs> Я надію, що все буде добре. А рахуйте, отакі коні у нас вже є на Україні, вже на Коломийському районі. Це село Великий Ключів. Хто знає, багато
Так, ми зараз ще цей.
людей знають Юру.
Ми зараз ще знімемо, ну, то вже буде другий ролик, викинеш.
Ну. Ага.
Там в мене є коні на продажу, лушук, кінь, що якби когось щось цікавило, то ну, будете дзвонити, звертатися, я потім скажу номер телефону.
І цей, ну, я не можу просто все тримати, я не в змозі. Тим більше я їду, мені допомагає відчим, мама, малий, ну, що я не можу всі коні тримати. Всі коні файні, добрі, але треба чимось і жертвувати.
Так, все правильно.
Хочеш мати краще, треба щось продати.
Так, іти до кращого, як є така мета.
Я може вже й не буду такого мати коня до роботи, як це щось буде в продажі, але
У Юри є коні, але ми їх покажемо у другому відео.
є.
Є дуже гарні, красиві коні до роботи. Є кінь дуже, ну, такий, що я того року шукав коня та дзвонив сам до Юри, чи він його не продає, бо я думав, так менше фараона запрягати.
Там не було ціни на нього того року.
Та, а того року Юра сам ним працював, а зараз, ну, зараз друга робота. І зараз буде вчити вже своїх.
Того року кінь робив на Юру, а тепер Юра на коні.
<laughs> Отакі є.
Я розверну, покажу.
Ага.
Вперед. Ті переди мають лошаки. Тррр, малі, тррр. І це мені такі адекватні, вони не є. Альтеска дуже така розумна лошиця. Ця трошки така боязкіша, але. Рік. Тррр, є. Тррр. Тррр, тррр, ходи сюди. Є. Тррр, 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 де, тррр. То такі.
Зараз вам покажу. Тому камера того не передає, бо вже неодноразово.
Такі. Я не знаю, якось люди тако міряють, ось тако приблизно пальцями. Ну та тут є 45, я маю 20 усім, 45 грудниці півторарічної лошиці. Ну а це я не знаю.
Так само. Ну, може трошки менше, ну, але то ще є.
Це є 40 твердих.
Так, але та, вона молодша.
Прррр. Ну, але вона молодша на 4 місяці. То місяць різниці робить різниці.
Все правильно. Зараз вам покажу, от мені подобається. Зараз вам покажу ці молодша має і таку мечку, але воно зараз літом воно втрачає і така лівакувата передніми ногами, така низька на пенсійні. Ну, можна, ну, навіть не можна казати, це вже є чистий арден, я так рахую. Але зараз хто буде, хто.
Ну, лошата, як Бог поможе, від них вже будуть йти чисть.
Бо у нас є. Та, якщо дати чистого ардена, то будуть лошата чисті, це однозначно.
100%.
Знаєте.
Ходи сюди.
Лошата ще, як сказати, не вміють, не знають командів, бо вони ходили собі у Віталіка, вони там розв'язані ходили, ні, Юр?
Так, вони собі ходили там у табуні, у кошері, що вони мало що були приселені.
Ага.
Б'є. Б'є, Альтеска, б'є вбре.
Що треба, ще треба, але Юра знає цьому лад, він це научить,
Або я їх научу, бо вони мене.
розкаже, покаже, як то має бути все правильно.
Пече страшно, під очі заливає.
Це що в тебе за батіг, скажи мені?
О, батіг. Хочу подякувати Сашкові з Малого Ключева, такі під румунський стиль. Робить батоги цікаві.
Ага.
Не знаю, чи на продаж буде робити, чи ні. Подарував мені такий батіг. Йому теж подяка особенна.
Сашка вже теж багато людей знає.
Але я стріляти не вмію.
Хочу стріляти можна.
Та й не дуже хочу, би сі коні не пужили.
Та, стріляти не бажано. Я покажу, така є ручка виточена. Що з такого плану
Під румунський батог.
під румунський батіг. Та. Ми.
Ну, маю багато батогів. Вася, скотч, але так, в двох кроках. У мене ще є бич, мені є такий Коля Хоменко з Житомирської області.
Ма.
Зробив мені бича.
Ага.
Таке плетене, знаєш, дерев'яне, ну, то цікаво, треба вміти то зробити.
Та, то.
Переслав мені нову пошту, теж удячний йому.
Це.
Починаю з Чехії йому привезти два батоги, мов купити і забув. Але
У Чехії є, але свої, ну, інші як.
ні, такі їхні там. Ну я другий раз, я привезу.
Ну, є різниця, як, наприклад, румунські, є велика різниця.
Кожен собі має свій стиль, кожна країна. Не траска.
Ох!
О.
Це Юра має батогів на кожне свято.
Ригов. О, я не хочу траскати, бо всі бояться, вони не знають це.
<laughs> Чуєш? Та.
О, і є такий бич. Це приїхав з Житомирської області.
Чекай, чекай, чекай.
Плетений, так як з сирників.
Я видів в інтернеті, як це плели, якесь дідо показувало, чи то в Тіктоці, чи в чому.
Ну це я не знаю, я це не вмію зробити. Це мені, ну, це таке щось до карети, до брички. Багато чого є показати, але ми не будемо все показувати, ну то що.
Бо то нам треба буде тут два дні лише відео знімати.
Так, нам треба тут 2 дні сидіти. Так,
<laughs>
ну там малий, плануємо відкрити канал свій. Якщо комусь буде цікаво, то будете передивитися канал. Ми плануємо назвати Коні Арденські Коломийщини.
Файно, супер.
Отако. Ну бо коні ваговози дуже багато каналів є, знаєш, і щоб люди всі не путали, то я думаю, з понеділка канал піде в рух.
Якщо. Та. Дивіться, як буде канал, підписуйтесь на канал. Юра вміє теж вести це, ну, має гарні коні, буде мати що показувати.
Більшість малий буде цим займатися, бо мене поки що не буде вдома, але ну, може комусь цікаво буде, хоче слідкувати, як це росте, що, як, знаєш, хід паровки, як будемо це парувати.
Та.
Ну, таке, що
Все розумно, все правильно.
будемо це. Бо тобі теж на бензину ніхто не дає, кожен день до мене їздити, тобі то тяжко, розумієш?
Супер. Та, чи мені, чи комусь другому, нас вже появилось багато є.
Бо, бо блогерів багато є, але ти гроші не хочеш брати.
<laughs>
Я тобі тепер предлагав, ти не хочеш.
Хто має гарні коні, може відкривати. Це все нормально, все добре.
Добре, що, іду я по решту.
Іди по решту показуй, вже цікаво.
Зараз буде виходити отакий красавець.
Опа!
Такий у нас є ще
Харік.
гарна обрукенка на ньому. Жеребець то, що треба.
Що?
Жеребець то, що треба.
Є. Є, Харік, є.
Дуже приємно, ну, гарно таке видіти.
Такий лошок, 2 і 3 місяці. Я маю метр 69 росту, аби хто як міряв, бо в воєнкоматі позавчора міряли. Прррр.
Тебе?
Так, я йшов собі зробити, ну, справку таку.
Все правильно. У Юри є троє дітей.
Воу. Прррр. А то зараз на кордоні просто будуть вимагати, люди ще цього не знають. Так що хто не знає, може йти, звертатися і не боятися.
Та.
Бо ці посвідчення скоро після Нового року 100% не будуть діяти.
А ну, Юрик, проведи його. А ну зараз, зараз, зараз. Дивіться, хочу вам розказати за цього жеребчика. Він походить звідки? З Рівного? З Рівного?
Він з Рівного, так, а зачинався у Печеніжині у тебе.
Так. Зачинався він у мене. У мене колись була кобила Горда. Хто пам'ятає, на каналі там неоднократно, неодноразово знімали кобила Горда і жеребець Харі. Горді я дав у 2 роки Харіка. Дав 2 роки, як йому було, і подивіться, що вийшло. Ну, я зараз біля нього, що бачу по ньому, то він все взяв, получається, Харіка. Лиш просто трошки він ще зараз менший, він не може мати того, що мов Харі ту ногу і тому подібне, але висота, довжина, дуже красивий, збитий жеребець. Ну, подобається такий під роботу, нога така в нього дуже і гарна, груба, і стаканом ідуть копита, ну дуже красивий жеребець.
Харі. Це є теж Харі, це називає.
Ти назвав його Харі?
Ну він Харитонович чоловік називав, по татові Харитонович, але я назвав собі Харі.
Ага. Ага.
Так як з тим, що наскільки я чув, що Харік загинув, то Харі, це є номер 2 Харі, це намісниці лише.
Так. Бо я рахую, що то такі одиниці, що Харі, щоб такого плану передав такого жеребчика, як оцей. Ну,
Адекватний, спокійний, запріжний. Я його не запрягав, але видів відео, чоловік показував, він запрягається, все собі їде файно, розумно.
жеребець запряжний, фіст.
Кобили стоять, він собі стоїть, не
Та. Фіст густий, грива на два боки.
є якесь дурік, що.
Скажи мені, що там по паровцю цього року, що в тебе, які плани?
Дивися, Діма, я не знаю, ну я З тим, що ні. Але якби таке однаково, дуже би просив, одна-дві кобила може, одна-дві кобилі може бути, не більше.
Якби хтось фест тебе просив.
Бо я його хочу до весни тримати, вже з весни щось можна буде робити.
Скажи мені, то скільки йому є зараз?
2 роки 3 місяці.
Йому 2 роки і 3 місяці. У мене було 3 кобили, і я 3 кобили пускав, і 3 кобили були взяли Харіка. Такого аналога, як Харі, ну, по плану цьому, що як кобили приймали від нього, то поки що, наскільки я знаю, на Україні немає. Ну,
О, зніме перед який, ну то все є, що? Я думаю, що тут нема що шукати більше.
так.
Я ним задоволений, він мені ще сподобав у всіх параметрах.
То у нас
А от вперед займе, він світло має рівно.
зараз, зараз, зараз. То якраз сонце б'є, знаєш, у це і не буде так.
Ну.
Але що перед, що зад, все тут є, але кінь ще формується, коне жеребцеве 2 роки і 3 місяці, він ще буде, так як Юра доглядає, то він ще покаже себе у красі.
Ну та це дитина, тут нема. Харі, дивися, без зубелів, без нічого. Не рве руки, нічого.
Хто пам'ятає, який був фараон, був у 2 роки, а який змінилось, як кінь міняється.
Та то росте, то нема що.
А ці коні, котрі вже мають у собі улиту гарну кров, ну, у плані, то вони розвиваються трошки пізніше.
Я кажу, я казав перше, буде канал, та й будуть собі слідкувати люди, це, може зараз хтось хоче, чи за які коні робочі подзвонити, чи так просто щось запитатися, то номер у описі лише, але дехто не знає, я можу сказати на відео, якщо.
Так.
Бо дехто і не вміє знайти, не раз пишу, де ж у коментарях, дайте номер, дайте номер.
Так. То в описі це
Так, що це, що номер 097 53 79 062. У любому ракурсі, Viber, WhatsApp, ну любе.
звати Юра, кого буде цікавити, Коломийський район, село Великий Ключів. Та, Івано-Франківська область. Отакі у нас гарні коні. Проведи їх до кобилів, проведи його зараз.
Ну,
Отакі гарні, красиві коні.
і ще хай.
Можу зачепити його.
Ні, ну я собі, знаєш, таке. Ога.
Жеребець. Ось така красива картина.
Не.
<laughs> Так, він вже би робив свою роботу, але лошиці молоді, то ти цього року вважай б він грудницю, знаєш, бо там є клюпаки.
Вже вівалі він буде йшов. Ей, вже вівалі. Він вже викигає.
Та, там є,
Він буде парувати як тато, він до того буде з ким.
буде робота.
Але чим, не веш без зубелів, Адекватно себе веде, все.
Дуже чемний, дуже чемний, нема що навіть обговорювати. Приємно, що він вернувся. Я продав лошицю, було, коли покрив її, я продав лошицю Віктору Дмитровичу у Сарнах. Йому привіт, у нього дуже гарні, красиві коні. І от такий лошак у нього народився від кобили гордої і від жеребця Харіка.
Дяді Миколі з Вінниці привіт, бо дядя Микола, ми з ним спілкувалися неодноразово, щось на що цих коней, бо щось планувалося за кордону вести. Але є у нас такі аналоги на Україні, що й нема смислу вести за кордон.
Так. У дяді Колі, ну, є лошата, ну, такі, що не можна сказати, що не треба пошукати у світі, а не просто на Україні.
О, Харі, прр! Веди себе чемно. Так, лошета будуть, я так вижу, покорене, що теж будуть пентоногі.
Так, так.
Так.
Ти це розумієш, ти по цьому береш?
Та щось трохи, я знаю.
<laughs>
Прр, Харі, прр.
Файно, це добре.
Будь розумний.
Це добре.
Ти теж маєш жеребці, знаєш саму роботу, толк, що будемо дурною говорити.
Це жеребці мають, це труд.
Будемо щось розводити, ну та що?
Хто? Так, розводити є.
Що хто хоче, на будь-який смак.
Є гніді, чорні, жовті, ардени, першерони.
Жовті.
Ну,
Любе. Сергія там вибір теж такий, що
Сергія вибір дуже великий.
можна три області спарувати одної днини.
Так. Там є дуже великий вибір, дуже є багато коней, є багато коней на продажу. Ну, він цим займається, кого цікавить, ну, людей багато цікавить.
Ну, Арсен, візьми його, бо я не гон бігати.
Є у Юри, є у Юри
Пробіжися дорогу у долину, назад. Верхом їхати не будеш, бо цей, бо він пітний. Є, Харі, є!
такий помощник, син у нього є
Оп! Помаліще біже, буде, так він якби дві став на ногу.
жеребець.
Прррр, Харі, прррр, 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 Харі.
Він ще не дуже знає наші команди, то на Рівненщині трошки відрізняються команди від наших, але пр, пр, тр, і тут, і там кажуть.
Так, так. Прррр, Харі, прррр, ну.
Так.
Не чіпай, не чіпай.
Пр, пр. Так, малий.
Отакі такі коні, такі аналоги.
Коні гарні, красиві, нема що казати. Я тебе ще раз вітаю. Ну, лиш би здорові були.
Прррр.
Він вже ти його розігрів, знаєш, а він хоче.
Ходи, він хоче йти з дівкам.
Так, він від дівчат не відходить.
Ні-ні. Ну, турік, бо я зараз дам зубела.
Вони не розуміють. Ти коли, скажи мені, коли плануєш їх на другий рік, плануєш їх крити?
Так.
На другий рік?
Так, весною десь місяць, я думаю, так, кінець травня.
Ага. У кінець травня будеш їх пускати?
Так, я так думаю, кінець травня. Так, щоб та мала вже, знаєш, повних 2 роки.
Ага.
Бо є кінець червня, 26 червня буде 2 роки, а я так думаю, ну, кінець травня крити. Може, початок червня таких.
Це добре. Як є жеребець вдома, знаєш, вже собі покрив, спокійно себе вже.
Ну, я, Діма, я для того це, я для того.
Вважай на той штир. На штир вважай, на штир, на штир.
Турік, турік. Я для того це, для того і купив, знаєш, якщо цим займатися, то вже займатися так, як має бути.
Так, це якщо, наприклад,
У мене є ще одна кобила, ну, то люди знають.
кобилу має, Юра має кобилу, дерешку, гарна кобила, але то зараз ми познімаємо вже у другому відео.
Другим відео з тими продажними кіньми.
Та. Гребеться, не нервується, він бачить молоді лошата, лошиці, та.
Жеребець.
Я ще рахую, що вони лошата, ще вони дуже.
Та лошата це таке.
Та.
Це таке, знаєш, ну.
То вони ще всі молоді, але це, ну, вже цікаво, знаєш, як прийде час, це треба вчити вже, то, ну, ще є багато труду, треба прикласти до них, але є надія, що все буде добре. Головне, аби мир нас, та й все буде.
Так, головне нам мир, перемоги.
Перемога, та.
Оце нам саме основне. Остальне буде все. Будуть коні, буде. Хто хоче мати, той буде мати, то і все.
Та.
Головне нам мир, спокою, миру, аби був стимул, ну, аби був стимул до того. Бо дехто і не має стимулу. Каже, то зараз не той час.
Ну так воно є, але нічого. Косто буде, все буде добре.
Хай.
Є надія, що.
Будь розумний. Пробую підвести його, я знаю, що це буде, може буде зараз паровка, біга.
Ні, паровки не буде.
О!
Вважай, вважай, він не. Опа! Ох, краса! Все добре, добре, забираю.
Буде парува.
Ні, буде йти добре. Дивись, у нього по всіх варіантах у нього родовід хороший, знаєш. Ту горду, що у мене було, є Роман такий Пушкін, у нього була гривата кобила. Ти знаєш, Юра це знає, все прекрасно, але я так говорю, я говорю, щоб для людей, звідки він, то у Романа Пушкіна була гривата кобила.
Я пам'ятаю. Я це все знаю.
І я був дав ті кобилі, був дав жеребця Володя у Спасі, привіз шабо чистого новоолександрійці, корвета, так.
Курва.
І я Ту гривату, ту Мальвіна вона називалася, я її відвіз і їздив до Володі парувати щоднини. Мені десь було 30 кілометрів, я щоднини їздив парувати, бо я цього хотів, стремився до кращого, кращого. Ну, я рахую, що я того добився. Я, ну, не, як той казав, самому себе фалити нема що, але люди.
Так, найфалі люди. Я теж не буду нічого фалити, най люди фалі, подобається, не подобається.
Так. Все, що є, все.
По-любому, що знайдеться два чорти, що будуть писати, що пішло, поїхало.
Ні, дивись, люди є всякі, але це все нормально. Це має бути і позитивні, і негативні, і коментарі, і тому подібне, знаєш.
Ну так це про що кажу, що
Ну, бо якби було все просто, то нам би, може, і не цікаво було жити, знаєш. А так як є всякі сложності в життю і тому подібне. Основне, аби ми були здорові. Юра, тобі здоров'я, коням теж, всього тобі найкраще.
дякую. Ходіть сіно косити, помагати.
Так, сіно, отаву, хто хоче січки на зиму помочи нарізати. Юра зараз поки що вдома, відкриє канал, підписуйтесь на канал, будете бачити ці коні частіше і тому подібне.
Ну, кому цікаво собі буде слідкувати, дивитися таке.
Так. Всім дякую, до побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не жалійте. До побачення.